Вітаю, дивіться, по деревію дуже багато запитань ви задаєте, коли його можна збирати, збирайте його постійно. Да? Він постійно цвіте, підцвітає, можете збирати. Рослина ріжеться абсолютно під кореневу систему і вся рослина прийомна. А тепер дивись, як вона приймається. Ви маєте зібрати рослину, подрібнити її на отакі шматочки. Можна, в принципі, від 3 до 10 сантиметрів, як у вас дозволяє можливість, або соломорізка, або ще щось. Можливо, хто взагалі топором рубає. Мірять нічого не потрібно, ніяких ні 5, ні 10 сантиметрів. Порубайте, просто подробніть його і все. Диви, так що рослина приїхала, ви її перевіряєте отаким методом, просто висушили, лопається, значить сухеньке. Іде і стебло, іде і квітка, іде все крім корня. Так що можна прям косити її, да, по суті. Накосили, навибирали сам деревій, посушили, подробили, готово. До нього, в принципі, претензії мінімальні. Ну, звичайно, засмічення не повинно бути. І коли ви відправляєте поштою, пам'ятайте про ті правила, які я розповідав раніше. Да? Трамбуємо, два мішочка в кучу можна, все це можна, ніхто поки що за це не наказує. Не то, що не наказує, а не відмовляються відправляти, поки порядок. Так що тільки головне стрейчаніть його, не якоюсь там вірьовочкою так от, да? Зв'язали, а нормально стрейчаніть, щоб воно кучі держалось і все. Все нормально, все їде, ніяких запитань.